Моя чарівна, вітаю тебе на своєму каналі. Пропоную тобі зробити афірмації, котрі будуть збільшувати твої фінансові можливості. Бажано їх робити щоденно, двадцять один день плюс, зранку і ввечері. І буду вдячна, якщо ти напишеш про приємні зміни в твоєму житті. Також в описі під цим відео ти можеш знайти мій інстаграм та телеграм-канал, де є багато цікавої інформації. Отже, розпочинаємо нашу подорож в нову фінансову історію. Гроші дарують мені свободу життя, і я легко отримую все більше і більше фінансових можливостей. Ти народжена для подарунків, моя чудова. Моя здатність збільшувати фінансовий об'єм зростає щоденно, бо в мене найкращі стосунки з грошима. Ти енергія процвітання, моя чарівна. Я отримую гроші приємно і легко. І я живу в добробуті, і з кожним днем моє життя стає кращим. Ти квітнеш своєю красою, бо ти особлива. Я гідна всього найкращого, бо я так хочу. І гроші завжди приходять вчасно. Ти сяєш своєю енергією, моя ніжна. З кожним днем мої доходи збільшуються. І я дякую Всесвіту за все, що він дарує мені. Ти дуже мудра, пам'ятай це. У всьому я бачу можливості для запрошення грошей в своє життя. І я маю багато енергії та натхнення для реалізації своїх намірів. Ти дуже потужна, зірочко моя. Все, до чого я торкаюся, монетизується. І я приймаю і отримаю несподівані гроші та подарунки. Ти заслуговуєш найкращих подарунків, моя пані. Я легко впускаю фінансове процвітання в моє життя, і мені затишно мати багато грошей. Гроші обожнюють тебе, моя люба.
Великі гроші – це спосіб мого прояву, і я дозволяю собі мати найкраще. Ти бажаєш, і ти отримуєш. Це закон. Я дарую найкраще кожній людині, і я дозволяю всьому бути таким, яким воно є. Ти знаєш закони Всесвіту, моя чарівна. Я знаю, що я процвітаюча, бо я жінка. І цей дарунок я несу гордо і пишаюсь своєю жіночністю. Ти дуже потужна, моя красуня. Чим більше я отримую грошей, тим більше я можу дарувати подарунків світу. Ти дуже щедра, моя королева. Цей світ наповнений величезними дарами, і я обожнюю створювати свідомо своє майбутнє. Ти справжня чарівниця, кохана моя. Найкращі події та заможне життя – це моя норма. І я спокійна, бо гроші легко приходять до мене. Я вірю в тебе, моя розкішна. Я обіймаю весь світ своєю любов'ю, і весь світ дарує мені фінансові можливості. Ти заслуговуєш на щасливе та процвітаюче життя. Я впевнено будую своє фінансове майбутнє, і в повній довірі до життя я входжу в кожен день. Я дарую найкраще тобі, моя квітнева. Я несу велику вдячність до життя за уроки, котрі я проходила, бо вони зробили мене непереможною. Ти розкішна, як зовнішньо, так і внутрішньо. Я твердо знаю, що заможне життя – це про мене, бо я вибираю свободу прояву. Ти вже процвітаюча, пам'ятай це. Я квітну та збільшую грошову енергію в своєму житті і культивую доброту, жіночність і радість. Ти є любов, і це найважливіше. Я дарую натхнення і віру своєму коханому, і це дарує йому крила. Ти муза для свого чоловіка. Процвітання – це мій фундамент, і я вибираю фінансовий ріст. І ти отримаєш все, що забажаєш, моя жіночна.